Це не черв'яки, це механоїди, створені для імітації їхньої поведінки. Дослідники з Гарварду розробили ці м'які механоїди, натхнені каліфорнійськими чорними хробаками. Кожен із них має довжину приблизно двадцять вісім сантиметрів і містить камери з стисненим повітрям, що дозволяють згинатися в різні форми. Під час активації механоїди природно переплітаються у складні тривимірні конфігурації, утворюючи заплутані групи, здатні до скоординованого руху. Система демонструє вражаючі колективні поведінкові властивості. Окремі механоїди рухаються у випадкових напрямках, але згуртовані групи діють цілеспрямовано і набувають сили. Разом вони можуть транспортувати об'єкти, які надто великі для одного елемента, обгортаючи вантаж під час спільного пересування. Хоча це ще на ранньому етапі дослідження, такі механоїди мають перспективу проникати у вузькі простори для рятувальних операцій, дослідження планет або вивчення колективної поведінки в умовах, де традиційні жорсткі механоїди не проходять.